Число і цифра один.
Вітаю! Мене звуть Данилко. Я товаришую з Марійкою.
А я вмію рахувати до п'яти. Один, два, три. Ой, а як же далі?
А далі чотири і п'ять.
Діти вирішили піти до Київського зоопарку. Але скільки їм треба купити квитків?
Для себе з Марійкою я придбав два квитки.
Давайте порахуємо усіх тварин.
Один слон.
Один, два, два тигри.
Один, два, три. Три крокодили.
Один, два, три, чотири. Чотири мавпи.
Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять жирафів.
А скільки лебедів?
Один лебідь.
Скільки страусів?
Один страус.
Скільки павлінів?
Один павлін.
Щоб написати, що предмет один, використовують таку цифру.
Ось один чи одиниця.
І тонка й пряма, як спиця.
Обведіть один трикутник, одну ялинку і один квадрат. Обведіть цифру один. Напишіть, скільки предметів ви бачите.
Один гриб.
Один гарбуз.
Одна морквина.
Одне яблуко.
Один будинок.
Молодці! Тепер можете відпочити.